Коли в твій світ втручається інший світ, він руйнує. І цього не можна ні в якому разі допустити, припустити. І щоб цього не сталося, треба безумовно вести культурний фронт, пам'ятати про свою культуру, про свої традиції, хто ми, якого ми роду, якої ми української прошивки.
Я брав камеру, коли мені було страшно. Ти підносиш камеру, індикація, це тебе заспокоює. Ти бачиш через візир. Враження, ніби я дивлюсь це на моніторі ось тут, або в кінотеатрі.
Мене доволі часто запитують, що б я сказав або хочу сказати тим, напевно, біологічним створінням, яких помилково чомусь називають людьми. Я нічого не хочу їм казати. Я хочу їх вбити.
А дружина моя пережила мій полон вагітна. Він такий не витримав, дістав телефон такий і заржав, каже: «Тебя телефонує любимая». <laughs> Такой, дружину так не називають. І я таким чином, да, теж познайомився з русским <laughs> міром. Так.
Досить наші предки тікали, були репресованими, там вбиті в таборах. Ми будемо стояти і битися до кінця.
Вася, нарешті підходящий транспорт!
Коли, наприклад, перший раз ти там бачиш свою світлину на сайті New York Times, ти думаєш: ого.
І вже потім, коли дивишся ці фотографії, думаєш, мабуть, щось не те я роблю зі своїм життям по життю.
Незважаючи на те, що ми робили військову справу, завжди, коли була можливість, я виходив на інтерв'ю з міжнародними медіа. Їм було дуже цікаво, що от артисти змінили інструменти на зброю.
Зараз немає поетів і не поетів, немає військових і не військових. Зараз є ті, хто за Україну, і ті, хто не за Україну.
Ми воюємо за нашу і вашу свободу. От ми можемо тепер сказати це цілому світу.
Що ми самодостатні, що ми вільні, що ми особливі, як той народ, що пізнав трагедію, але зберіг людяність, зберіг надію і здатність відновлюватися.
Ми маємо вистояти в цій боротьбі для того, щоб реалізувати той Божий задум, бути вільними, щоб творити.